Ну, я можу сказати не тільки про е, Таврійські ігри, я можу сказати про всю Україну. Я розумію, що ми об'їздили дуже багато разів, насправді, всю цілу Україну. Я ніколи не думала, що це для мене буде лише спогади. Я ніколи не думала, що своїм дітям, чи я не знаю, всім буду розповідати, як було там, як було там, як було там. Я це все, все абсолютно об'їздила. А коли ти розумієш, що фестиваль, який дав тобі цю першу сходинку для того, щоб стати, да, стати кимось, ну, це для мене, я взагалі, я, знаєш що, я навіть не можу зараз, ти зараз сказала, я навіть не можу собі вкласти, мені здається, що ти зараз, ну, щось не те кажеш, знаєш? Тобто я ще не прийняла цю інформацію. Мені все одно здається, що воно буде. Ну і ми сподіваємося на це насправді, тому що коли ми збираємося з організаторами, з людьми, да, хто має відношення до цього, ми завжди кажемо, Боже, сто відсотків ми щось придумаємо, якось зберемося. Ну насправді це були найкрутіші взагалі роки мого життя. І ми були такі, мені здається, абсолютно інші, і щасливі, і вільні, і м- класно, що взагалі в нас є ці спогади. І сподіваємося, що ми зможемо це повторити.